Дорога церква, слава Ісусу Христу! Мені, по правді, подобаються такі тематичні служіння, особливо служіння Дня подяки. Адже в такі дні, в такий день ми справді згадуємо. Перше, те, що Бог нам давав, правда? Те, що нам давав, бо ми часто забуваємо про це. Ми, люди, часто думаємо про те, що Бог дає, буде нам давати, ми молимося про те, що нам би хотілося, забуваючи про те, те, що ми мали. І в цей день ми згадуємо про те, що ми маємо. І сповідуємо про те, що ми будемо мати. А ми ще будемо мати багато Божих благословень. Амінь. І тому ми дякуємо Богові за цей день. Мені справді приємно, я приїхав недалеко з сусідньої області, з Рівного, з сусіднього континенту. І так Бог дозволив сьогодні потрапити до вас на День подяки. Звати мене Віктор, я десять років був місіонером, потім одружився, як буває, але ну, служіння я не залишив. Бог дав нам троє донечок, чоловік однієї дружини, дружину звати Наталія, і Бог дав нам трьох прекрасних донечок. За першим думав, що я буде Лук'ян, я був впевнений в своїй вірі, наполегливості, але виявилося, що не завжди моєї наполегливості вистачає. Друге теж був, думав Лук'ян, ну і так далі, і так три. Далі ми працюємо, молимося і віримо, що Бог чує молитви праведних. Я хотів би поділитися з вами Божим Словом, але перед цим хотів би передати привіт. Передати привіт від всіх місіонерів. Я працюю в місії «Добрий Самарянин», і нас працює зараз до дев'яносто шість дев'яносто місіонерів, які служать в різних областях нашої країни. Були ті, які служили в Лисичанську, де почалась зараз війна, де окупована територія, вони переїхали ближче в безпечні місця, Херсонська область. І тому я просив би, щоб ви в своїх молитвах, так як Біблія нас вчить, щоб ви згадували у своїх молитвах. Знаєте, для кого Христос сказав, що моліть Господаря жнив, щоб він вислав робітників на ниву свою? Я завжди думав про те, що Христос говорив це всім людям, але Він говорив це особисто учням, щоб передати їм те, що справді йому було цінно. Тому я вірю, що Церква Божа вам цінна Божа справа, місія, тому прийміть привіт від місіонерів. І також прошу, щоб ви молилися і підтримували служіння місіонера будь-де, коли вам Бог кладе це на ваше серце. Я хотів би зачитати місце Божого Слова, це записано Євангелія згідно Луки, двадцять четвертий текст, дванадцятий розділ. Давайте для скорочення, хай буде двадцять п'ятий текст, дванадцять двадцять п'ять. Хто ж із вас, коли журиться, добавити зможе до зросту свого бодай ліктя одного? двадцять другий вірш говорить: «І промовив він учням своїм, через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, ні про тіло, що ви зодягнетесь». І Христос каже такі слова, що чи ви зможете добавити ліктя одного? Знаєте, одного разу я сидів на служінні, чи проповідь була монотонна, чи мені прийшло відкриття, я не знаю. І я почав записувати, що таке легке життя. Я завжди говорю цей приклад, ну, багато доволі. І я почав би писати список легкого життя. Це зарплата стабільна, це неважка робота, це слухняні діти, вірні друзі. І я написав для себе такий великий список хорошого, благословенного життя, про що ми з вами й молимося. І в другий список я, ну, мені себе шкода стало, що таке важке життя. Ну і знаєте, ці всі моменти по фінансах, як то буває в нас чоловіків, там нема здоров'я і так далі. І я потім подумав, а кого би я відніс би в список з біблійних героїв, в список е, легкого життя? Можливо, Ісуса, можливо, Павла, Мойсея, Петра. І я зрозумів, що ми цікаві християни. Ми часто кажемо, мій улюблений герой – це Йосип, мій улюблений герой-стратег – це Павло. Але по суті, коли приходять випробування в наше життя, ми з вами всі наші молитви, ресурси про те, щоби, Господи, дай мені, дай мені, пішли мені. Біблія говорить про те, що життя християнина, воно не завжди легке. Що таке лікоть? Да? Я думаю, ви ще пам'ятаєте, це приблизно сорок п'ять сорок сім сантиметрів. Оце лікоть. І я, знаєте, в нас є автомобіль, і як то буває, коли дружина на ньому їздить, там завжди хочеться чуть-чуть більший бардачок. Поняли? Ну, от здавалося б, той конверт, ручка, пенал, ну не влазить. Ну, я завжди з неї сміюсь, скажу, от якби чуть-чуть більший. Вона вже сердиться на це. Або, до прикладу, жіноча сумочка. Да? Здавалося б, вона ж велика, як мішок, зараз така мода. І все одно, якби чуть-чуть вона була більша. От навіть буває там машина, да? Ти їдеш на ній, їздиш, ти за то молишся, Бог тобі дає автомобіль, але в якийсь момент ти розумієш, якби чуть-чуть краще. Ну от якби чуть-чуть краще, зарплата, якби чуть-чуть більше, діти, якби чуть-чуть слухняніші, якби чуть-чуть краще вчилися, дружина, якби чуть краще готувала, чоловік, якби чуть-чуть більше, частіше дарував квіти. І ви знаєте, що оцього ліктя нам не вистачає все життя. Ми з вами так живемо, що цього ліктя не вистачає все життя. Знаєте, що слово «журба» у Біблії часто використовується як синонім надмірної тривоги, переживання, які позбавляють людину внутрішнього спокою, довіри до Божого провидіння. Тобто, коли приходить в людське серце журба за щось, да, за якісь матеріальні речі, то тоді воно забирає спокій із нашого серця, внутрішній мир. Тобто, чим більше журби, тим менше довіри Богові. Чим більше журби, тим менше миру в серці. І сатана це розуміє, що якщо ти дивишся про про новини там ю фор ю, да, що буде далі, про війну, і ця журба тебе накриває, то про який мир і вдячність можна сьогодні говорити? І тому Біблія дає нам гарний рецепт. Ні про що не турбуйтесь. І Христос каже, ти навіть ліктя не можеш добавити до свого росту. Знаєте, що Бог не пропонує нам висоту в лікоть. Він пропонує підняти нас та допомогти. Першу думку, яку я хочу вам залишити, це довіряти Богові. Бог не пропонує нам висоту в лікоть. Бог хоче нас підняти. Коли ми купуємо дітям морозиво, вони ще маленькі, і часто мої дівчата просять: тату, підніми мене. Тату, підніми мене. Ти її піднімаєш, і вона дивиться, да, що їй треба. Їй не вистачає цієї висоти до прилавку. Не вистачає. Але тато її підніме, щоб вона зробила те, що їй треба. Я не можу вирвати яблуко. Тато, допоможи мені. Ти її піднімаєш, і вона рве. Чому? Тому що ти її батько. І багато речей в нашому житті, брати і сестри, ми не зможемо самотужки це зробити. Багато речей, які ми думаємо, що я здобуваю своїми силами, намаганнями, і чим більше я журю, журуся, чим більше я турбуюся, тим більше Бог дасть мені благодаті. Так не працює. Ми живемо в часі, коли навіть люди не довіряють Богові погоду, не довіряють свої діагнози. І Бог часто, от знаєте, бувають такі моменти, коли Він нас піднімає для того, для того, щоб показати свою силу і славу, довіряти Богові. І, і ніщо, знаєте, так влучніше не звучить, як перше послання Петра з п'ятого розділу, шостий, восьмий вірш. Давайте ми прочитаємо його. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Тобто, щоб Бог тебе підняв, да, дав тобі ту висоту в лікоть, яку тобі завжди щось не хватає. Чоловіки бувають так кажуть, тобі завжди щось не хватає. Лягають на одне ліжко з дружиною, і в неї приходять ідеї. І чоловік каже, тобі завжди щось не хватає. Да? А треба покоритися під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу. Тобто всю ту журбу, яку ми хочемо перекласти на когось. Бог каже, покладіть всю журбу на мене, бо Він що? Опікується вами, Він піклується про вас. Чи може бути щось прекрасніше, ніж Творець неба і землі, Творець всіх галактик, планет, землі, всесвітів, небозводів? Він каже, що поклади на нього, на мене всю свою журбу. І тут говориться, покоріться під міцну Божу руку, Він вас повищив, і покладіть на нього всю вашу журбу. На нього. Нехай Господь допоможе, дорога церква, першу думку довіряти Богові. Довіряти Богові усі моменти нашого життя. Ми живемо в час, коли І І вирішує наші діагнози. Ми живемо в час, коли джі пі ес показує нам дорогу. Ми живемо в такому часі, коли людина хоче бути незалежною від Бога. Але Біблія наша, що саме інколи, можливо, отої висоти в лікоть, якої тобі не вистачає в фінансах, в здоров'ї, в вихованні дітей, щоб ти це довірив Богові. Що з того, що ми журимося? Це щось поміняє? Але коли ми свою журбу кладемо на Бога і кажемо: Господи, Ти піклуєшся про моє життя. Бог благословляв, благословляє і благословлятиме. Скажіть амінь. Другу думку, яку я хотів би для вас залишити, це згадайте благословіння і подякуйте Богові. Свого часу я зрозумів, що багато речей в житті, яких я маю, я завдячую Богові. Тобто мої молитви були настільки давно за ту чи іншу річ, що пройшло багато років, і я забув, що я це маю завдяки Богові. І мені прийшла думка: Господи, а чи я подякував тобі за це? Можливо, ти колись переїхала в Америку, будучи дівчиною, і думала, невже я колись буду їздити по фрівею? Господи, допоможи мені, невже я буду мати driver license і я буду кататися? Чи, можливо, чи можу я заробляти там в місяць п'ять-чотири тисячі? І, можливо, ми молилися за ці речі, але з плином часу ми настільки вливалися в це життя, що ми думаємо, що це завдяки мені. Одного разу до мене на місію прийшла до нас одна жінка, і вона була на підпитку, і вона постійно мене питала, що ти хочеш? А я сповідував, кажу, хочу крепку сім'ю. І колись думаю, ну, щоб була блондинка з голубими очима, щоб на піаніно грала, англійську знала. Ну, це вже я так. І ви знаєте, що Бог дав мені гарну дружину, і я собі так якби думав, що це ну так, як має бути, ну, типу, нормально так. А потім я зрозумів, Господи, я ж за це молився в Тебе, я ж за це просив. Можливо, ви колись мріяли за багато речей, які сьогодні є у вас в житті, і ми забуваємо за це дякувати Богові. Ми це сприймаємо, як має бути. Коли в нас в Україні вимикають світло, і ми розуміємо, о, води не нагріли, води не набрали, води не напустили, маленький елемент світла, але ти вже починаєш більше завдячувати Богові за світло, за тепло, за сім'ю. Інколи ми бачимо гору посуди в мийці і думаємо, Господи, там дружини, да, їм важко буває мити, можливо, не всі. Але ти розумієш, що насправді, значить, є що їсти, правда? Якщо ти сідаєш в машину і кажеш, о, скоро треба міняти резину, а насправді в тебе є машина і ти можеш поміняти. Книга Псалмів, шістдесят другий розділ, сьомий текст написано. «Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних».
Ви знаєте, що Давид у псалмі каже, що в сторожах нічних я про тебе думаю. І я люблю так, знаєте, говорити, що часто, яка наша сторожа нічна? Чи ми роздумуємо про Бога? От справді, чи ви думали, от сьогодні я б хотів би, щоб коли ми будемо молитися, дякувати Богові, щоб ви справді згадали те, що Бог посилав у ваше життя. Насправді, знаєте, як зараз люди засинають з телефоном, просинаються з телефоном. Я думаю, в Давида було дуже багато справ по бюрократії, по документах, але він знаходив час побути наодинці і подумати про Бога. Коли останній раз ми просто лягали спати, не дивлячись новини, не думали, що буде з юфор'юшниками, ми не думали, що буде з тими, хто має отримати грін-карти, а просто лягли і, як Давид, казали: Господи, я розмишляю про Тебе, який Ти, яке небо, скільки Ти мені дав, сім'ю, діток, благословіння. Адже насправді все, що ми маємо, і цей день подяки, він свідчить про те, що ми справді вдячні люди вдячного серця. Одного разу, коли йшли десять людей, да, прокажених, вони кричали: Ісусе, змилуйся, і десять з них очистилось, а один вернувся. Один вертався, славив Бога, і коли прихилив коліна і подякував, Христос каже, чи ж не десять очистилось, дев'ять же де? Чому вони не прийшли хвалу Богові віддати? Адже він лише подякував Христу. Але коли він подякував Христу, першоджерелу доброти, Христос сказав, що лише ти тоді подякував. І я думаю, скільки в житті людей є в нашому житті, яким би ми мали б подякувати за те, що вони є, за церкву, за пастора, за служителів, за ашерів, за, за дочку, за сина, за те, що вони в нас є. День подяки – це не тільки Господи, я дякую, що ти десь там в небі і посилаєш мені те все, що мені треба. День подяки – це коли з щирого серця я дякую за дружину, хоча не завжди, можливо, ми шукаємо компроміси. Дякую за дітей, хоча вони, можливо, не завжди слухають. Дякую за роботу. Вдячність Богові – це безпосередньо всю свою журбу, все своє життя ми віддаємо на алтар Богові. Коли я був на місії, ми довший час не мали транспорту. Ну, сім років ми їздили маршруткою. І я одного разу так люблю розказувати цю історію. Рахую, що це, знаєте, певне моє відкриття. І ми стали, ну, я, я особисто молився: Господи, дай мені транспорт. Я ж такий місіонер, я ж такий крепкий місіонер, я так багато працюю, а в мене нема транспорту. Я вже не говорю там за гарячу воду і так далі. І знаєте, ну, накрило мене, отак, по-простому. І приходить мені, знаєте, таке відчуття, що я уявляю, що десь там в Індії, в Пакистані, де є гоніння на християн, в мене висів такий календарик «Голос мучеників», кожен день я читав графу, я молився. І я для себе розумію, що десь зараз є люди, християни у в'язниці, можливо, з яких знущаються, яким не дають їсти, пити. І вони моляться: Господи, дай лишитись тобі вірними. А сьогодні ти їдеш на фрівеї в траку і кажеш: Господи, дай мені гроші, щоб поміняти резину. Ну, я так до прикладу, да?
Люди моляться десь там, щоб лишитися вірним Богові, а я тут плачу, що в мене нема на чому їздити. І я зрозумів, Господи, прости мене, бо насправді лише подяка, вона нас вирівнює. Можливо, в тебе чогось немає, не вистачає отого ліктя, але ти дякуєш Богові. А можливо, в тебе є все, і ти дякуєш Богові, і це нас вирівнює. Ми всі різні люди, в нас різна ментальність, можливо, в нас різні смаки, але все, що нас сьогодні об'єднало, це подяка нашому Богові за Його жертву, за Його спасіння, що серед однокласників, можливо, наших батьків, одногрупників, наших друзів, які були з нами на молодіжному, співали в хорі, але сьогодні я тут сижу, а моєї подруги немає. Господи, я дякую Тобі, що це місце належить мені, і я є в церкві Господній. Можливо, мої брати, сестри десь в світі, але Ти вибрав мене, і я дякую Тобі за це. Подяка, вона нас рівняє, чи пенсіонер, чи мільйонер, чи бізнесмен, чи студент. Коли ми дякуємо Богові за те, що ми маємо, то є велике привілегія і благословіння християнина. Тому що в подяці ми засвідчуємо, що все, що дає нам Бог, воно є від Нього, і Він знає, що робить. І я сидів, да, я думав, Господи, я дякую за те, що Ти мені дав, і за те, чого не дав. За те, коли я спішив і коли не встигав. За тих людей, які були в моєму житті, і від яких ти мене спас. Я дякую Богові за все. І дякую Богові за вас, церква, за ваші молитви, за те, що ви є. Давайте ми разом в спільній молитві подякуємо Богові за те, що ми маємо, мали і будемо мати. Схилимо коліна, помолимося.